Медики ампутували ноги, а от руку вберегли, хоча кістки були роздроблені. В одній з лікарень Дніпропетровщини проходить лікування оператор БпЛА Дмитро. Чоловік родом із Хмельницького. Поранення дістав на Донецькому напрямку. Під час зміни позицій армія РФ розпочала артилерійський обстріл.
На нашому напрямку тоді в той день обстріли не вщухали, але от саме по нашій локації вони, видно, що довго намагалися нас знайти, і в кінці кінців їм вдалося. Відразу всі включилися в роботу, одне одному надали допомогу. Тому хлопці спрацювали теж добре, відразу викликали евакуацію.
Дмитро пригадує, дивився на поранення в евакомобілі і вже розумів, що скоріш за все залишиться без ніг. По дорозі до стабпункту втратив свідомість, а до тями прийшов уже в цій лікарні. Попри тяжкі поранення, каже, не втрачає сили духу.
Протягом цих всіх років, дивлячись, як там побратими лишали, ну, потрапляли в поранення, як деякі побратими, на жаль, загинули, і, ну, поступово себе готуєш до того, що всяке може бути. Тобто це не критично, ставляться протези, це все лікується, в принципі, нормально можна жити.
Дмитрові довелося перелити 5 літрів крові, аби стабілізувати його стан, розповідає генеральний директор медзакладу Сергій. Каже, військовий міг втратити і руку, проте лікарі змогли її зберегти.
Тут оперували руку, поставили апарат, рука роздроблена на частинки. Там, якщо подивитись всі кісточки, таке враження, що їх порубали топором. Але шанси є.
Дмитру зроблять ще декілька операцій на руці, розповідає Сергій, а після на військового чекає реабілітація. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.